Відповідь на питання, чи можливо наразі отримати відстрочку від військового призову студентам під час дії воєнного стану? Відповідь. Відповідно до чинного законодавства, а саме Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, абзац другий, частина третя статті двадцять третьої зазначеного закону, у тому числі не підлягають мобілізації у період воєнного стану, це здобувачі фахової, передвищої, вищої освіти, ну, тобто, простими словами кажучи, студентами, за формою навчання денна або дуальна. Відповідно до закону, якихось обмежень студентам щодо віку, фізичного стану, придатності, непридатності до військової служби, кількістю отриманих раніше вищих, середніх, середньотехнічних освіт. Якщо наразі студент поступив на вищу освіту, а в нього вже є вища освіта, він все одно має право на отримання відстрочки. Також, у тому числі, якщо отримана освіта вища за ступенем, якою він наразі є студентом. Але воєнкомати, тобто центри комплектування та соціальної підтримки, зазначених підстав відмовляють студентам. Бувають такі випадки. Відмова – це буває просто усна відмова, що не передбачено, чи письмова відмова з аргументуванням зазначених причин, відповідно до норм чинного законодавства, але насправді такі норми у законодавстві не прописані. Один із алгоритмів того, щоб студент таки все ж отримав відстрочку від призову, це скласти письмову заяву на центр комплектування, викласти норми законодавства, які регулюють питання отримання відстрочки від військового призову, долучити відповідні документи, а це військово-облікові документи, які є у студента, військовий квиток, приписне, тимчасове військове посвідчення, можливо, інший якийсь документ, копію паспорту, документу, що він є студентом, копія студентського квитка, копія довідки, що він зарахований у навчальний заклад. Та відправити Укрпоштою. Чому Укрпоштою? Якщо відправити іншою поштою, як правило, центр комплектування таку пошту не отримають. Але навіть якщо ви Укрпоштою отримали, зайшли на сайт Укрпошти та впевнили, що ваша заява з додатками все ж таки центром комплектування отримана, чекати телефонного дзвінка. Але, як показує практика, дзвінка ви не дочекаєтесь, можливо, вам нададуть письмову відповідь, якщо Якщо вам пощастило з отриманням відстрочки, ви звертаєтесь до центру комплектування, показуєте зазначену заяву, додатки необхідні на отримання відстрочки. Центр комплектування розглядає вашу заяву та приймає рішення щодо надання відстрочки від призову та робляться відмітки військово-облікові документи за зазначеною статтею Закону України про мобілізацію. Але якщо вам не пощастило, а перед тим, як отримати відстрочку від військового призову, вам необхідно студентам пройти військово-лікарську комісію щодо, щодо визначення стану здоров'я, придатності, непридатності, обмеженої придатності до військової служби. Та якщо воєнкомат все ж таки вам відмовить у наданні відстрочки, тобто, скоріш за все, зазначений студент буде мобілізований. Окрім того, центри комплектування ще можуть перевіряти документи щодо студентства на їх достовірність. І якщо це недостовірні відомості, що студент є студент, а не в лапках, тоді цей студент, скоріш за все, буде мобілізований чи притягнутий до відповідальності, якщо це підроблені документи щодо студентства. Далі, якщо відмова центру комплектування аргументована, неаргументована, законна, незаконна, але ви вважаєте, що було порушено закон, ви можете оскаржити зазначене рішення через обласний центр комплектування, через вищестояще керівництво, чи подати позов до суду та у судовому порядку визнати зазначені дії незаконні. Далі. Відповідь на питання задають, а навіщо центри комплектування відмовляють студентам у наданні відстрочки від призову? Відповідь з одного такого прикладу. Прийшов студент до воєнкома, воєнком сказав, ти освітній ухилянт, у сорок років прийшов, щодо, щоб отримати відстрочку, але наразі у війні вмирають герої, а такі, як ви, прийшли отримати відстрочку. Таких дуже багато історій, і буває, такі історії закінчуються не дуже, не дуже добре. Тому, якщо ви вважаєте, що рішення центру комплектування незаконне, його краще оскаржити відповідно до норм чинного законодавства. Якщо у вас є якісь цікаві історії, прокоментуйте, будь ласка, можете написати в Дірект ваші історії. Якщо вам подобається це відео, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання консультації, правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую гарно за вашу увагу. Задавайте свої питання, якщо